Зважаючи на потребу посилення патріотичного виховання з огляду на фактичний стан війни України з Російською Федерацією, у зв'язку з необхідністю подолання наслідків 337-річної з короткою перервою у 17-21 роках окупації України Московією, незалежно від формальної назви цієї держави, в тому числі у зв'язку з необхідністю поборення культурного радянського спадку, назріла потреба ревізії заходів та святкувань, котрі фінансуються за рахунок коштів міського бюджету. З огляду на вище сказане, прошу надати вичерпний перелік заходів та святкувань, організація яких відбувається за рахунок фінансування з міського бюджету. Надати вичерпний перелік заходів та святкувань, проведених в період з 1 січня 2015 року до 15 грудня 2015 року, з обов'язковим вказанням суми коштів, витрачених на проведення кожного заходу чи святкування. Вказати перелік планованих заходів та святкувань на весь 2016 рік та орієнтовні плановані витрати на їх проведення. Відповідь прошу надати згідно чинного законодавства.